Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням.
Бай Ту передягнувся в чорний плащ і пішов до головної зали, де Юнь Є займався справами. Варта в палаці демонів була надзвичайно недбалою, маючи лише невелику кількість обслуговуваного персоналу. Бай Ту йшов, не зустрічаючи жодного перешкоди, а потім він загубився. Дороги в цьому демонічному палаці складні, а палаци виглядають майже однаково. Бай Ту довго повільно йшов, перш ніж зрозуміти, що, здається, кружляє по одному й тому ж місці. Більше того, він не міг згадати дорогу назад. Бай Ту сів, притулившись до стіни, мовчки дивлячись на зірки на небі. Це трохи клопітно. Бай Ту чекав там півгодини і нарешті почув кроки неподалік. Бай Ту визирнув за кут стіни і побачив групу патрульних охоронців, що йшли до нього здалеку. Це привід для святкування, адже це перша група охоронців, яку він зустрів з самого початку. Бай Ту підняв камінь із землі та кинув його, влучивши в щиколотку провідника. Чоловік закричав від болю і мало не впав, а потім поспіхом вигукнув: «Це вбивця!» Команда вартових негайно захопила імперське місто. Під звуком гострих лез, що вихопили з піхв, Бай Ту встав, щільно накрившись плащем, і спокійно вийшов за ріг. Хтось із охоронців крикнув: «Хто ви?» Бай Ту сказав: «Я шукаю вашого володаря демонів. Ваша величність, як ви можете бачити його лише тому, що хочете? Ходімо, зніміть його». Всі кинулись вперед, але Бай Ту не чинив опір, а мечі все ще були у нього на шиї. Він нахилив голову і запитав: «Після того, як ви його спіймаєте, чи можу я піти до нього побачитись? Оскільки ти так сильно хочеш побачити мого пана, що ж, я виконую твої бажання». Чоловік наказав: «Відведіть його до палацу володарів демонів, і нехай мій господар особисто вирішить його долю». У палаці володарів демонів Юнь Є уважно слухав звіти о своїх підлеглих, поклавши підборіддя на руках, трохи заглиблення у своїх думків. «Ваша величність, ви слухаєте?» Чоловік поруч із ним не міг не запитати. Юнь Є раптом прийшов до тями. «Ти можеш з цим впоратись. Тобі не потрібно звітувати переді мною за все». Чоловік завагався, але жінка поруч із ним посміхнулася та сказала: «Так, я розумію, але ви не хочете чути про справу, яку ваша величність раніше відправив мене розслідувати?» Юнь Є підвів очі. «Ти дізналася? Ти дізналася?» Жінка сказала: «Після того, як безсмертний Чунхао покинув секту Дань, він одужав на горі під назвою Цімінь. Перш ніж безсмертний Чунхао пішов на спокій, він поширив звістку, що якщо хтось хоче помститися, вони можуть звернутися до нього. Тому на цій горі немає жодних обмежень. Але за останні 3 місяці, крім безсмертного Чінхое, який час від часу відвідував її, ніхто більше туди не наближався». Юнь Є слегка насупився. Людина, демон, безсмертний чи монстр. Чи є такі? Ні. Як смішно. Чашка поруч з Юнь Є розбилась, Юнь Є роздратовано встав. Не дивно, що його пустили в таке небезпечне місце, і він вагітний. Хто цей покидьок, який такий жорстокий, що навіть не дивиться на нього так довго? Він просто не міг уявити, як безсмертний володар Чунхао мог жити на самоті в горах сам. Вона була такою слабкою та незручною після вагітності. Хто ж заради всього святого був цей покидьок, який зробив майстра вагітним, а потім покинув його в горах і залишив самого. Тепер він все ще той, хто йде до такої небезпечної безодні демонів. Кров у тілі Юнь-Е кипіла, а в його очах промайнув кровожерливий убивчий намір. Не хвилюйтесь, ваша величність, жінка сказала, я надішлю когось, щоб продовжити розслідування, і ми обов'язково дійдемо до суті цієї справи. Так, давайте розслідуємо. Юнь-Е глибоко вдихнув і заплющив очі. Дізнайся, хто це покидьок, я обов'язково його спіймаю. У цей момент хтось поспішив до палацу володаря демонів. Ваша величність, безсмертний володарю, він. Обличчя Юнь-Е змінилось. Що з ним сталося? Безсмертний лорд зник. Потужна демонічна аура та тиск миттєво прокотились по всьому палацу володаря демонів. Чоловік, який прийшов повідомити новину, був настільки шокований, що не міг встати. В одну мить перед ним з'явився Юнь-Е. Зник. В очах Юнь-Е промайнув небезпечний погляд. Хіба я не казав тобі стежити за ним, як він міг зникнути? Охоронець, який передав повідомлення, важко вдихнув і насилу промовив: Безсмертний володар має високий рівень вдосконалення. Якщо він захоче піти, мої підлеглі зовсім не можуть його зупинити. Юнь-Е проігнорує його та вийшов за двері. Він ще не покинув безодню демонів. Заберіть усі охоронці у місті та ретельно обшукайте. Якщо не зможете його знайти, ви знаєте наслідки. Він щойно вийшов з воріт палацу, коли до палацу володаря демонів випадково підійшла група охоронців. Провідник охоронців віддав йому честь і сказав: Ваша величність, ми щойно захопили вбивцю невідомого походження під час нашого патрулювання. Будь ласка, розберіться з ним. Юнь-Е засмутився і сказав: було б добре, якби ми просто вбили вбивцю. Чому ти питаєш про таку дрібницю? У команді Бай Ту кліпнув очима. Кліпнув очима і запам'ятав Юнь-Е у своєму серці. Вони справді хотіли його вбити. Зрадник. Щойно Юнь-Е закінчив говорити, він одразу відчув поруч знайому присутність. Він нахилив голову, щоб подивитися на команду охоронців. Посеред команди чоловік, якого супроводжували, був одягнений у чорний плащ і капюшон. Його обличчя було повністю приховане в темряві, і його вигляд не можна було чітко розгледіти. Юнь-Е розплющив очі та спробував говорити спокійно. Приведіть цього чоловіка, я особисто його допитаю. Позаду нього почувся Позаду цього почув це охоронець гінець, який вигнав його, зніяковіло запитав: "Ваша величність, ви ж нікого не шукатимете?" Ніхто йому не відповів. Вартові відвели полоненого вбивцю до палацу володарів демонів. Юнь-Е махнув усіма руками та повернувся, щоб піти до палацу володарів демонів. Двері палацу зачинились за Юнь-Е, і вони залишились в палаці лише двоє. Вбивця, який мав допитати володар демонів, зняв капюшон і почав питати: "Ти хочеш мене вбити?" Юнь-Е відкрив рот, вбивця продовжив згадувати минуле. "До речі, ти сказала раніше, що хочеш мене з'їсти." Юнь-Е: "Господарю, кроляче м'ясо смачне, його можна засмажити, засмажити у вуку та засмажити у фритюрі." Юнь-Е: Скільки ж дурниць він накоїв раніше. Бай Ту вже достатньо знущався, тому він поклав руку на живіт, озирнувшись навколо палацу володарів демонів. Але там не було навіть стільця. На троні володаря демонів на високій платформі стояв лише стілець. Невже Моюнь мають бути такими жалюгідними? Бай Ту так довго йшов, що ледве міг стояти на ногах. Він на мить задумався і суворо подивився на Юнь-Е. "Юнь-Е, ти просто так дозволиш своєму господарю стояти так?" Юнь-Е раптом прийшов до тями. Він допоміг Бай Ту сісти на стілець і поклав подушку позаду Бай Ту, щоб йому було зручно сидіти. Юнь-Е спитав: "Господарю, чому ви тут?" "Звичайно, я тут, щоб знайти тебе." Юнь-Е сказав: "Господарю, якщо у вас щось є, ви можете сказати двом людям, яких я послав, і вони мені скажуть." Бай Ту: "Якщо я хочу побачити тебе, чи можуть вони також побачити мене від мого імені?" Юнь-Е на мить був приголомшений і промовчав. Він справді не наважився побачити цю людину, бо він справді не знав, як дивитись в очі цій людини, і не знав, як дивитись в очі дитини у своєму животі. Юнь-Е деякий час мовчав. Бай Ту опустив голову і побачив чашку, яку Юнь-Е щойно розбив йому біля ніг. Він нахилив голову, щоб подивитися, і побачив ледь помітні сліди крові на пальцях Юнь-Е, подряпини, розбиті шматками порцеляни. "На кого ти знову осердився?" Бай Ту насупився і потягнув Юнь-Е за руку. Тут не було нічого, чим можна було б перев'язати рану, тож Бай Ту подумав і одразу ж поклав палець до рота. Теплі губи миттєво обгорнули його, а м'який та гучний кінчик язика промайнув по пальцях Юнь-Е. Дихання Юнь-Е зупинилося, а кров приплила до мозку. Юнь-Е відвів руку, ніби його вдарили струмом, і поспішно сказав: "Господарю, не будь таким." Бай Ту глянув на нього і через деякий час зітхнув. "Ну, я прийшов сюди лише для того, щоб сказати тобі, що твоя магічна сила тільки, тільки починає розвиватись, твій розум нестійкий, а емоції легко розлютити. Пам'ятай, що не можна бути ні надто щасливим, ні надто сумним, щоб не збитися зі шляху."
Юнь Є на мить замовк. Юнь Є на мить помовчав. Господарю, ви мене не звинувачуєте? Рука Бай Ту, схована в плащі, тихо торкнувся його живота і сердито сказав: Винен, звісно, я не звинувачую тебе, найбільше слід звинувачити тебе. Очі Юнь Є трохи ворухнулись, і він опустив голову. Вибач, Юнь Є, я не повинен був не розслідувати і бути атакований демонами, і не повинен був залишити свого господаря і спричинити йому страждання цілими днями. Бай Ту не приймався. Як я страждаю? Юнь Є присів біля його ніг і подивився на нього. Його очі були сповнені жалю. Сунер, нелегко бути вагітною. Слабке тіло, вчитель такий пов'язаний з цією дитиною, чи не так? Я дуже шкодую, чому не міг бути з тобою протягом цього періоду часу. Чому я не дізнався раніше? Юнь Є сховав голову в руках Бай Ту і тихо сказав: якби я знав раніше, ти знаєш, що стане? Юнь Є, якби я знав раніше, я б не дозволив вчителю зазнати жодних труднощів чи несправедливості. Бай Ту опустив очі і подивився на нього ніжно посміхнувшись. Як змінилася ця людина? Він все такий же дурний, як і раніше, дурний учень. Він вже збирався щось сказати, як раптом помітив, як маленький хлопець у нього в животі ледь помітно ворухнувся. Бай Ту здивовано кліпнув. Бай Ту здивовано розплющив очі. Зазвичай плід починає демонструвати рухи плода на четвертому місяці, але маленький хлопець в його животі вже був більше 4 місяців, і він взагалі не рухався. Бай Ту спробував використати свою духовну силу, щоб викликати рух плода, не отримав жодної відповіді. Це був перший раз, коли маленький хлопець виявив ініціативу показати своє існування зовнішньому світу. Я просто не очікував, що це станеться саме зараз. Маленький покидьок такий жвавий, коли знає, що його батько поруч. Бай Ту простягнув руку і ніжно погладив себе по животу, кисло думаючи. Бай Ту довго мовчав. Він хвилюючись, що йому погано, і поспішно запитав: Господарю, що трапилось? Де ви відчуваєте дискомфорт? Побачивши стурбований вираз обличчя свого дурного учня, Бай Ту похитав головою. Все гаразд, він щойно мене копнув. Він швидко отямився і зрозумів, що мав на увазі Бай Ту. Його очі трохи затьмарились, і він прошепотів: Я радий, що з ним все гаразд. Бай Ту спитав: Хіба ти не хочеш доторкнутися до нього? Бай Ту завагався. Я. Тобі колись дуже подобалось торкатися його. Бай Ту нагадав. Він природно говорив про часи на піку лося, коли Юнь-Е ще виховував його як кролика. Юнь-Е трохи мовчав, а потім тихо відповів: Добре. Бай Ту взяв його за руку і дозволив долоні Юнь-Е накрити його нижню частину живота. Відчувши знайоме дихання, маленький хлопець у животі Бай Ту одразу ж активно заворушився, ніби не міг чекати. Відчуття було таке, ніби його ніжно дряпали маленькі кігті. Очі Юнь-Е трохи ворухнулись. Це відчуття неймовірно прекрасне. 3 місяці тому ця крихітка була лише маленькою кулькою плода, але вмить ока з неї сформувалось маленьке життя. Незабаром народиться дитина. Спочатку Юнь-Е думав, що Спочатку Юнь Є думав, що зненавидить дитину в утробі свого господаря, але коли він справді відчув цього маленького хлопчика, то зрозумів, що не може зненавидіти його, незважаючи ні на що. Зрештою, це дитина майстра. Це, мабуть, наймиліша дитина у світі. Очі Юнь Є пом'якшились. Можливо, відчуття його емоцій змінились. Маленький хлопець у животі Бай Ту став ще більш схвильований, торкався тут, тут, тут і там, намагаючись зв'язатись про свою присутність перед батьком. Бай Ту глибоко вдихнув і трохи ніяково насупився. Хіба ця дитина не перевернеться в животі? Гостро усвідомив дискомфорту Бай Ту, Юнь Є знову насупився, і він тихо дорікнув: "Не рухайся. Твоєму батьку боляче". Бурчання в його животі миттєво припинилось. Бай Ту зітхнув з полегшенням. Дуже добре. Як і його батько, він миттєво злякався. Юнь Є боявся не спровокувати бешкетника на нову активність, тому не наважився знову торкнутися Бай Ту. Він встав і спитав: "Господарю, ви втомились? Я відвезу вас назад". Не втомився. Бай Ту похитав головою і навмисно запитав: "Ви знову хочете мене замкнути? Я не..." Юнь Є завагався говорити. Він раптом щось згадав і сказав: "Якщо майстер не хоче повертатись, чому б мені не вивести майстра на прогулянку?" Бай Ту не міг просто більше і радісно відповів: "Добре". Юнь Є попросив когось підготовити карету, і вони вдвох виїхали з палацу демонів. Це місце називається місто Ліньюнь у безодні демонів. Є сотні міст різного розміру, подібні до цього. Після смерті попереднього володаря безодні демонів, безодні демонів розпалась, і кожне місто має свій власний табір. Наразі лише половина міста перебуває під владою міста Ліньюнь. У кареті Юнь-Е розповів Бай Ту про поточну ситуацію в безодні демонів. Бай Ту вислухав і насупився. "Ти мені стільки розповів, не боїшся, що я використаю це проти тебе?" Ні. Юнь-Е сказав, я не хочу приховувати це від майстра. Юнь-Е, тепер ти володар демонів. Юнь-Е, тепер ти володар демонів безодні. Бай Ту не наказав. Ці таємниці повинні з життям і смерті демонів безодні. Незалежно від того, хто протилежна сторона, тобі не слід розповідати їх легковажно. Юнь-Е на мить промовчав і сказав: "Тоді дозволь мені розповісти майстру про звичаї демонів безодні". Як і очікував Бай Ту, не всі в безодні демонів мають амбіції потрапити до людського світу. Навпаки, безодні демонів була самодостатня та жила процвітаюче життя протягом десятиліття. Якби попередній володар демонів не наполіг на провокуванні конфліктів між праведниками та злими, вони могли б досі жити таким самим мирним і стабільним життям, як і раніше. Отож, Бай Ту замислився, і в його голові виникла нечітка здогадка. Невдовзі карета зупинилася. Бай Ту підняв штору з машини та визирнув на двір. Вони вже прибули до воріт міста Ліньюнь. Юнь-Е допоміг Бай Ту вийти з машини, і вони двох піднялись на міську стіну. Величезне місто Ліньюнь повністю видно. Вогонь тисячі будівель робило усе місто схоже на дне На денне. На вулицях та провулках мешканців Юнь-Е поводились неквапливо та комфортно, виглядаючи дуже комфортно. Бай Ту раптом запитав: у цьому місті Ліню нема солдатів? Очі Юнь-Е рухались, і він відповів: спочатку деякі були, але я їх розформував. Ти, сказав Юнь-Е, за останні 10 років безодня демонів не могла вийти ситуацію з зовнішнім світом. Хтось скористався нагодою, щоб підробити людей і зібрати багато демонічних військ. Після того, як я прибув сюди, я розпустив армію. Кожне місто під командою міста Лінь залишилося близько 10 тисяч військовослужбовців для захисту від ворожих вторгнень. Між кожним містом у безодні демонів є телепортаційний масив. Якщо десь станеться напад, і інші міста також можуть якомога швидко відправити військових, як запобіжний захід. У такому підході немає нічого поганого, але Бай Ту неясно відчував, що щось не так. У цей час до вас поспішали слуги. Ваша величність, лорд Вуцюн хоче вас бачити. Перш ніж чоловік закінчив говорити, Юнь-Е перебив його. Хіба ти не бачив, як я розмовляю з безсмертним володарем? Поговоримо про це пізніше. Так, Бай Ту подивився на Юнь-Е. Помітивши його погляд, Юнь-Е на мить завагався і сказав: Вуцюн, мабуть, чув, що майстер прийшов до безодні демонів. Це він того дня перетворив мене на демона в секті та Ань, але я пощадив його життя. Майстер, ви хочете зустрітися з ним? Бай Ту кивнув. Вони побачив Вуцюн у в'язниці в місті. У клітці без сонячного світла чорний голуб спокійно лежав. Посередині його кінцівки були скуті важкими залізними ланцюгами, а вираз його обличчя був набагато млявим, ніж здавалося спочатку. Почувши, що хтось наближається, Вуцюн підняв голову, подивився на Бай Ту та відкрив рота, але не видав жодного звуку. Бай Ту спитав, як він міг стати таким. Юнь-Е пильно подивився на чоловіка в клітці та холодним голосом сказав: щоб пробудити демонічну кров у моєму тілі, він використав заборонену техніку демонічної безодні та впруснув у моє тіло потужну демонічну енергію. В результаті всі його меридіани були зруйновані, а його культивація втрачена. Я пощадив йому життя і замкнув його тут через його багаторічну відданість безодні демонів. Юнь-Е про щось подумав, і його очі затемніли, а я тепер шкодую про це. Якби він знав, що його від'їзд спричинить стільки страждань його господарю, він би розірвав цю людину на шмаття. Дихання Юнь-Е було нестабільне, а в його очах світились диявольські іскрики. Побачив, що з людиною поруч відбувається щось дивне, Бай Ту швидко схопив його за руки та сказав: Юнь-Е, що з тобою, Юнь-Е, що з тобою, що не я тобі Юнь-Е, що я тобі щойно сказав? Заспокойся. Коли його погляд зустрівся з парою ясних і чистих очей, поруч настрій Юнь-Е раптом заспокоївся, і диявольський дух у його очах також трохи вщух. Юнь-Е глибоко вдихнув і опустив очі. Вибачте, я налякав майстра. Не хвилюйся, господар, я його не вб'ю. Юнь-Е сказав, у безодні демонів є місце під названням Безкінечна безодня. Безкінечна безодня без світла та звуку, і навіть перебуває в темряві. Я використовую для вигнання демонів, які скоїли тяжкі злочини. Я вижену його до безодні, де я вигоню його до безкінечної безодні, і він ніколи не зможе повернутися. Після входу з в'язниці Юнь-Е відвів Бай Ту назад до свого двору. У демонічній безодні ніколи не буває денного світла, і дуже легко сплутати день і ніч, коли він тільки прибувши. Однак у дворі була формація, встановлена Юнь-Е, яка змінювала день і ніч відповідно до часу у світі людей. Коли вони двоє повернулись, на подвір'ї вже було темно. Юнь-Е допоміг Бай Ту повернутися до свого ліжка та зняти плащ і халат, а потім особисто налити йому чашку чаю. Юнь-Е сказав, цей чай приготовлений найкращими лікарями, який я знайшов у місті Лінь-Юнь. Він може заспокоїти розум і захистити плід. Господи, будь ласка, приймайте трохи перед сном. Бай Ту взяв чай, ковтнувши і напевно сказав, ви? Юнь-Е, господарю, ви можете писати все, що хочете. Бай Ту промовчав деякий час і сказав, насправді ти ніколи не думав про напад на секту Тайань, чи не так? Світ культивації готовий до початку. Якщо демонічна безодня захоче відправити війська у світ людей, це неминуче вимагатиме тривалого періоду навчання та підготовки. Бай Ту спочатку підозрював, що Юнь-Е надто поспішно прагнув спровокувати битву між добром і злом, лише тому, що він пробув у безодні демонів лише 3 місяці, але тепер складається враження, що ця людина взагалі не навчилася своїх військ. Більше того, якщо він справді хотів підкорити людський світ, навіщо йому було так битися з Вунь-Цюнь? Не дивно, що навіть у палаці демонів, де мешкає володар демонів, не так багато військових охоронців. Ця людина Юнь-Е не відповів. Він терпляче чекав, поки Бай Ту доп'є свій чай, і потім зі нормальним виразом обличчя взяв чашку з рук Бай Ту та відклав її. Через мить він прошепотів. Я справді не хочу воювати з сектою Тань-Ань. Юнь-Е стиснув руки та опустив вздовж тіла і тихо занервував. У нинішньому стані безодні демонів немає нічого поганого, якщо не обачно спровокувати.